Операцію зі звільнення Красногорівки, яка з квітня 2014-го перебувала під контролем бойовиків, українські військові розпочали зранку 1 серпня. Участь у боях взяли бійці Дніпровського 20-го батальйону територіальної оборони.
Мы были территориальная оборона, мы не понимали, что это, военные. Ну, то есть мы были ТРОшники. Наша задача была стоять на блокпосту и охранять. Ну и так получилось, что постепенно-постепенно мы вышли на передовую.
Рано с утра все были готовы, все на подъеме. Все хотели этого, хотели и Донецк освободить. Людей не хватало. Вот. И 1 числа зашли в город Красногоровку, который освободили. Был, правда, погибший один парень у нас, Ивасюк Роман из 51-й бригады.
Тоді, пригадує Сергій Білецький, бійці розділилися на три групи та розійшлися у різні частини міста.
При взятии Красногоровки мы построились колонной. Было три танка в каждом танке, получается, по взводу в охраны. И мы пошли. Подъезжая к Красногоровке, выбежала бабушка с дома, с крайнего. Сначала спросила: «Хлопцы, вы кто?» Мы сказали: «Вооруженные силы Украины». Ну и тогда она сказала: «Слава Богу, что вы пришли». И тогда наши взвода разделились, и один взвод пошел с одного фланга, мы пошли с другого фланга, третий взвод с третьего.
Едуард Ралдугін каже, супротив від окупантів був невеликий, а місцеві були раді бачити українську армію.
Там була дуже добра підготовка перед цим, і вона дуже складною не була. Тобто там велись переговори, я так зрозумів, через місцевих давали знати, що ми будемо звільняти, і більшість сепаратистів вже пішли з міста, бо чекали на звільнення.
При освобождении города не было никого. А позже, когда освободили город, местное население, с которым мы как подкармливали его, отдавали свои пайки, питание, к нам очень хорошо относились. Приходили люди, рассказывали, общались с нами. Многие ждали украинскую армию.
За один день українські військові звільнили Красногорівку та закріпилися на її околицях, а місцеве населення повернулося до мирного життя. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.